МаВік. Хроніки загублених світів. Атлантида. Вступ. Найбільша історія, яка ніколи не була написана. Ми досліджували духовний світ Лемурії та технологічний рай Гіпербореї. Але сьогодні ми занурюємося у міф, який є одночасно і найвідомішим, і найтрагічнішим – Атлантида. Ця назва – синонім досконалості і фатального падіння. На відміну від попередніх цивілізацій, про Атлантиду ми знаємо завдяки конкретному джерелу – Платону. Він описує не просто острів, а могутню імперію, що домінувала над світом 9 тисяч років до його часу. Це була цивілізація, яка володіла технологіями, які ми не можемо повторити навіть сьогодні. Антигравітація, кришталева енергія, таємничий метал, оріхалк. Але чому Платон розповідає цю історію як застереження? Це історія про те, як технологічний блиск не зміг врятувати від моральної темряви. Ми розгадаємо, що сталося в той фатальний день, коли Атлантида зникла за один день і одну ніч. Розділ перший. Спадщина Гіпербореї та кришталева столиця. Географія Платона. Де шукати Атлантиду? Платон вказував на «за стопами Геракла», тобто за Гібралтарською протокою в Атлантичному океані. Але Атлантида була не лише островом, це був технократичний спадкоємець Гіпербореї. Мудреці півночі передали атлантам свої знання, але не змогли передати духовний баланс. Фантастика номер 1. Архітектура досконалості. Столиця Атлантиди – місто концентричних кілець. Уявіть, що місто складалося з трьох ідеальних кілець води та двох кілець суші, з'єднаних каналами і мостами. Це була не просто естетика, а інженерна необхідність. Кожне кільце, ймовірно, виконувало функцію енергетичного резонатора, концентруючи потік сили до центра міста. Метал богів – Оріхалк. Атланти використовували матеріал, про який ми можемо лише мріяти – Оріхалк. Платон описує його як метал, що був цінніший за золото і яскраво світився.
Фантастична гіпотеза. Оріхалк був не просто металом, а кристалістим сплавом, що міг акумулювати і передавати енергію. Атланти будували з нього храми, кораблі і навіть, можливо, біологічні пристрої. Це був їхній кремній, їхнє паливо, їхня магія. Розділ другий. Кришталева мережа та влада над світом. Серце системи. Великий кришталь. У центрі Атлантиди, на найвищій точці, стояв головний кришталь. Це не прикраса, а колосальний енергетичний генератор. За легендами, його потужність забезпечувала все – світло, тепло, телепортацію і, що найважливіше, антигравітацію. Антигравітаційні платформи і повітряні кораблі, атлантичні вімани, могли пересувати світом без жодного двигуна, використовуючи лише енергетичну мережу кришталю. Уявіть, що вся їхня інфраструктура була підключена до єдиної, бездротової енергетичної сітки. Це давало їм абсолютну перевагу над будь-якими іншими народами світу. Атланти були справжніми володарями неба і морів. Від світла до тіні. Протягом тисяч років Атлантида використовувала цю міць для процвітання. Але з часом їхня божественна спадщина, той самий духовний зв'язок від Лемурії, була розмита. Вони стали гордими, почали використовувати свою технологію не для допомоги, а для завоювання. Золото і оріхалк затміли дух. Вони почали бачити інші народи не як учнів, а як раби або ворогів. Агресія. Саме ця агресія, це бажання світового панування, згідно з Платоном, призвело до їхньої фатальної битви проти стародавньої Афінської держави і залучило гнів богів. Їхня міць стала їхньою найслабкою ланкою. Розділ третій. Фатальний день і сліди під водою. Суд стихій. Платон зазначає, що Атлантида була знищена за хрожливий день і ніч. Це була не повільна катастрофа, це був миттєвий апокаліптичний удар. Наукова гіпотеза. Атлантида знаходилася на трьох тектонічних плитах. Сцена катастрофи. Уявіть, в той момент, коли їхня армія готувалася до чергового завоювання, великий кришталь, можливо, перенавантажився, чи то через внутрішній саботаж, чи то через конфлікт з богами, цей енергетичний вибух став каталізатором гіперземлетрусу.
Земля під Атлантидою почала буквально провалюватися. Вогняні стовпи, що вивергалися з океану, зустрілися з колосальним цунамі, викликаним зсунув дна. Фантастика номер 3. Втрачені технології. Місто Кільце розкололося. Усі канали і мости були знищені. Велична, горда цивілізація, яка вважала себе вічною, зникла під хвилями. Це був кінець, що не залишив уцілілих, принаймні на поверхні. Археологічні загадки. Чи є сліди? Дорога Біміні, Багамські острови, дивні кам'яні структури на дні, що нагадують стародавню пристань. Також дослідники постійно фіксують пірамідальні структури глибоко в Атлантиці. Це руїни чи натуральні утворення, ми досі не знаємо. Заключення. Урок Атлантиди для нас. Міф про Атлантиду – це не пошук скарбів, це дзеркало для нашої епохи. Ми досягли неймовірної технологічної міці, але чи можемо ми сказати, що ми досягли моральної мудрості? Ми маємо атомну енергію, але чи не є вона нашим сьогоднішнім кришталем? Атлантида нагадує, коли технологія випереджає духовність, катастрофа неминуча. Це був кінець циклу, але наша подорож ще не закінчена. В наступному епізоді ми повернемося до Шумеру, туди, де починається наша історія, але з питанням, чи справді цей початок був нашим. Залишайтеся з МаВік. До зустрічі!